Всім привіт у новому відео! Рада всіх вітати в Reserved. Зустрічаємо нову колекцію, зустрічаємо новиночки. Багато класного одягу, сумки, головні убори є. Що нам, жінкам, ще треба? Шопінг для нас — це все, напевне. Саме важливо. Ось такий джемпер з високим коміром об'ємної в'язки. Ви тільки погляньте, який він м'якесенький, який він симпатичний. І такі джемпери є в різних кольорах. Скільки багато. А кольорів, який хороший вибір. Мені ще сподобався в кольорі шартрез. Теж такий яскравий, але одночасно і осінній. Колір не токсичний, досить стриманий. Не можу не налюбуватися, але якість відчувається. Сподіваюся, що хоча б трішечки чогось буде натурального. Ціна 1700 гривень. В складі 50% віскози, це дуже добре, 28 поліестеру, 22 поліаміду. Ну і милий в рожевому кольорі теж. При вході з пальтової тканини ще такі курточки. Не можу сказати, що це жакет, це швидше всього осіння така курточка з пальтової тканини. Теж є пару кольорів, дивлюся в розмірі XS, але розмірна сітка до XL, 1800 гривень коштує. І це 100% поліестер. Тканина по товщині, як в пальто осінньому, коричневому кольорі, темно-коричневий. Далі такий хакі до оливкового є. Жакети під замшу. Колір тофі. Тримає форму. 2600, немало. І в складі 52 поліестеру і 48 віскози. Можливо, тому що є віскоза, м'якесенький на дотик досить. І до цього жакету є спідничка коротка на запах. Просто спідниця. Подумала чомусь, що, можливо, шорти спідниця з підкладкою, така осіння, 1200 гривень. Ну і такий ж самий склад, 48% є віскози, що непогано. І є ось такі оливкові кольори.
Тут причеплено, щоб було видно, яка тканина на цій штучці, на алярмі. Ще має бути в чорному кольорі, але жакету в чорному кольорі я не побачила. Можливо, десь в іншому місці він висить. А наскільки ми розуміємо, що є тофі колір, такий до оливочки і чорний, такі костюми. А що це таке красиве? Це пончо. Вау, букле. І який пояс з такою квіткою. Це щось дуже-дуже розкішне і шикарне. Ну, дуже красиво. Просто вражаюча колекція від Reserved цієї осені. Просто собі таке пончо. Думаю, що це повний поліестер. Щось таке відчуття, можливо, трішки є навіть і шерсть. Так. А 100% поліестер. І ціна 2000 гривень. Такий кейп, ще можна сказати, пончо або кейп. Ось так. Все на красивому сьогодні, все сьогодні на стилі. І в чорному кольорі. Така красотінь. Так, я витягую і не витягується. Витягнула, він розстібнутий, без поясочка. Ось так от той поясочок з квіткою. Можна витягнути, носити як кардиган собі, а можна зав'язувати так, як я показувала, що вже є на бордо. Ці жакети були у моєму відео. Вони з шерстю, тому ціна тут не є низькою, 4000 гривень ось такий жакет. І до нього є спідниця шорти короткі. Теж костюм. Дуже подобається, як він пошитий, і подобається якість. Хто не бачив в минулому відео, є повністю огляд на цих два жакета. Цей теж з шерстю, теж ціна висока, 3600. І є спідниця шорти. Можна носити як напівпальто собі, бо досить такий подовжений, тепленький, якийсь шарф теплий взяти, водолазку. Що тут додавалося всякого такого, я бачу. Якась жилеточка просто висить собі. Ось така класична, елегантна, вверху застібається на гузички. А ще мають бути штани, це в костюмі 1700 гривень. В складі поліестер, віскоза і еластан. Цей жакет напівпальто я теж показувала в минулому своєму відео. Тут трішки по-іншому висить, краще можна роздивитися. З таким плетеним тонесеньким поясочком, без гудзика, без жодної застібки. В складі є шерсть. Преміум лінійка 4000 гривень коштує.
Добавилися лофери, добавилися плащі. Ось такі чорні лофери, так призібрано. В мохіто я показувала з натуральної замші, схожа досить модель, отак от класно призібрано, теж польський бренд. Що мохіто польський, що Reserved польський бренд. А тут шкірзам 2000 гривень. Ось так, непогано, стильненько, на стилі. І є плащі під натуральну замшу, різні кольори, довгий, добротний. В складі теж віскоза. 4000 гривень. Такий він важкуватий, добротний, з поясом. Застібається на дві кнопочки, ось так. І є пояс. Добавилися нові сумочки в колекції. Ось така мила сумочка 2400. Преміум лінійка. Сподіваюся, що тут ніби натуральна замша, досить схожа. І преміум лінійка, це все говорить про те, що це могла би бути шкіра. 2400. Ну, не бачу жодного знаку. Не хочеться відкривати її. Це точно замша натуральна. 3200. Попередньо я сумніваюся, хоча ціна досить висока. Тут вказано, що тут шкіра. Ось така з натуральної замші сумочка. Ну і багато є козаків. Чоботи, ботильйони, козаки з натуральної замші, якраз в такому пісочному кольорі. Дуже красива блуза поруч. В біломолочному кольорі і в коричневому кольорах. З таким призібраним рукавчиком. Легесенька тканина застібається на маленькі гудзички, 1400 гривень. Ось така жіночна і вільного силуету. 69% віскози і 31 поліестер. В коричневому кольорі теж дуже красива. Така ж ціна і такий же склад. І ще є штани в коричневому кольорі. Ідеально підходить просто в костюмі. От той коричневий на блузі і ось цей 1700 гривень. Вони такі широкі, з такими кишеньками ззаду, з защіпами. Не хочу їх розстібати. В складі віскоза, поліестер еластан, 1700 гривень. Просто класні, широченькі, такі приложила до себе. Можна поєднати з цими блузами.
І в чорному кольорі теж є. Штани досить хороші, рекомендую. Що якість, що пошиття і фасон дуже класний, дуже вдалий фасон. Ось цю сумку з натуральної замші можна купити разом з замшевою курточкою. Аромат замші в кольорі тофі. 4600 ціна. Є ще спіднички. І є козаки в такому ж кольорі, ось там. Ідеально підійдуть до цієї курточки, до цієї сумки. Натуральна замша. Чому ні? Ось так. Можна собі купити зразу. 3000 козаки. Ось так. Бачу, ще сорочки появилися, чи блузи в новиночках не бачила. 1400 гривень. Такий легкий сірий. Ось така блуза вільного силуету в стилі боху, вся призібрана, легесенька тканина. І тут як вишивка. Але коли торкаєшся, то розумієш, що це таке напилення, якби принт напилений. Він фактурний, 1400 гривень. Не так, що в тканині, а ніби напилений принт. Візуально це має вигляд вишивки. Хороший досить склад, 84 котону і 16 льону. Ще класні сумки. Це замінник замші, 1700 гривень. Вигляд досить класний, такий гірчичний колір з коричневим поєднання. І застібається на магнітну кнопочку. Велика сумка в кольорі тофі. Це теж замінник натуральної замші. Застібається на кнопочку. Ще має бути брелочок або косметичка, там, бачите, застібка торчить. А, є всередині. Дві таких застібки є. 1800 гривень. Багато сорочок з вишивками. Вишиті сердечка на коричневому кольорі, на коричневій тканині 1800 гривень. Манжети рукавів високі і призібрано від рукавів. 93% котону і 7% льону. Супер склад.
Такий же склад і в білій сорочці вишитий сердечками, і блакитна вишита з квітами, теж такий склад. Є блакитна, біла і гранатовому кольорі. 1800 гривень, котон і льон. Котон і льон в гранатовому кольорі сорочка 1800 гривень. У новиночках ще такі лофери з китичками. Досить легесенькі, дуже стильні, є різні розміри. Це свіженький заїзд. Так, верх шкіра і ціна 2400. Натуральна замша. Пора утеплятися, і багатьох цікавить, по чому куртки. І ціна 1700 гривень. Є пару кольорів, а такий світло-гранатовий колір, якийсь такий колір, як моко, коричневий і базовий чорний. З капюшончиком, м'якесенька, легенька, трішки приталена, вона коротка, стібана горизонтально, ось така. Добре те, що вона є легесенькою, але одночасно вона така пухляш, що буде гріти. І на кнопки застібається, і на блискавку. Цей колір досить непоганий. Ну і багато хто любить ось такі кольори. В новиночках багато взуття, появилися ще такі кросівочки, преміум лінійка, легесенькі досить. 2400. І верх шкіра і текстиль. Натуральна замша, тобто. Ось така милота. А ще класні стильні мінімалістичні жилетки. Вау, скільки класних новиночок. Яка стильна жилетка з кишенями в сірому кольорі, цупкої в'язки, бокові розрізи. Вона навіть трішки подовжена. І в складі є 5% шерсті, акрил, поліамід, поліестер і шерсть.
Поруч просто жовта футболочка 500 гривень, 100% котон. Раз висить, покажу. А ще в'язані кардигани, малесенькі гузички. І він такий елегантний, класичний і одночасно дуже жіночний. 1400 гривень і в складі віскоза на довгий рукавчик. Не розстібається вверху. Просто пришиті гузички, така обманка. По низу рукавів, манжет білий призібраний. Ну, все дуже жіночно і елегантно. Можна спідницею олівцем, а можна з класичними штанами. Фасон сподобався досить, і якість сподобалася теж. Ось такі були на сьогодні новиночки з Reserved. Всім до зустрічі у нових відео. Людей хмара покупців. Цей бренд багато люблять, поважають. Тут от багато шерстяних кардиганів, які я показувала в минулих відео. Добавилися ще кольори. Ось такий бордовий. Хто не бачив, дивіться мої старі відео, а в наступних я ще раз покажу. До зустрічі!
Це не просто прикраси, це ваша історія кохання, що доповнює образ і підкреслює вашу неповторність. У магазині ювелірних прикрас.